Тут нас посилка оберігає. Юлія <сіплі> <Єля> Тимошенко, зацінила. Тролінг. <сіплі> Україна переможе. Звичайно, переможе. Пшениці, бортки да? роблять і професійні. Бабуля, так. Так, ще вот шагов. Видать, теж. И поворотню ще Божьего Зацініть, якого це року? 2019-го календарь. Затяните. Давай так вот более. Затянила. Але бачу відео з мене, вона така груба, що просто катається. Ти похож тільки не ставиш. Що вона така вже не було, йо, пізимо скільки тут я лів. От ще. Evet. Це дуже якісні тундери СССР. Вони дійсно вічні, вони не ламаються, не те, що сучасне китайське варіно. хоча СССР ненавиджує, але там один плюс був через смерті людей, дешеву робочу силу. У них був необмежений бюджет, необмежений ресурс. В грошах і в людях. Ну, Гроші це є люди. Бо якщо у вас необмежений ресурс, наприклад, на золото, то це нічого не значить. Золот... За золото ви нічого не зробите без людей. Це саме цінне, цінніше за золото за гроші це люди. І там у людей був необмежений ресурс, безлімітний, і вони могли собі дозволити виготовляти все, що завгодно. І от робили дуже якісні речі. Кам на камеру навожу, ми тут. Немає артефактів. Все. Потім перевіримо способов вваженого мозка. Так, ну все. Всем до новых встреч. Такая